Вітаю, друзі! Вітаю вас уже в новому 2025 році. Ну що, друзі, всі аграрії мріють, щоб в цьому році все-таки здійснилися ті мрії і хороший урожай отримали, і хороші високі ціни були на цей урожай, і щоб всі аграрії отримали хороші високі прибутки, щоб можна було дійсно інвестувати, а інвестувати є куди. Друзі, ну ви бачите, яка зима. Грудень, він також побив рекорди, десь на 1,5 градуса середня температура добові були вище, чим раніше. Тобто це був дійсно рекордний по температурі місяць. Ну і рік почався також рекордно. Початок року температури на півдні сягають до плюс 15 градусів. В центрі плюс 7, плюс 8, плюс 10. Тепло, снігу немає. Дехто продовжує обробляти ґрунт, виконує чи оранку, чи, можливо, вдається рихлення робити. Дехто, можливо, вже й сіяти почав. Да, і таке буває, друзі, і про це сьогодні і піде мова. Тому залишайтесь з нами до кінця і сподіваємося, що вам буде дуже корисно і продуктивно. Друзі, враховуючи те, що лімітуючим фактором в останні роки є волога, і ви, мабуть, погодитесь. Якщо погоджуєтесь, поставте ваші вподобаєчки і в коментарях напишіть, що дійсно волога – це є лімітуючий фактор сьогодні для всього рослинництва майже уже в усіх регіонах України, навіть і в західних, де традиційно завжди були опади. Але останні роки ми бачимо, що у ряді областей також цих опадів не вистачає. Тому, друзі, для того, щоб отримати хороший високий урожай, а потім його добре продати і отримати прибуток, необхідно отримати хороші рівномірні сходи. А щоб їх отримати, ну, відповідно, потрібна волога. І сьогодні, друзі, вже настав той час, навіть перші дні Нового року, коли необхідно, можливо, порушити оті традиційні догми і деякі культури, можливо, посіяти, коли от вдається. Раніше це називали так звані зимові вікна, коли вдавалося обробити ґрунт, заїхати сівалочкою, щоб не налипав ґрунт на сошники, і виконати сівбу. Про це сьогодні і мова. Що сьогодні, друзі, можна посіяти? Ну, відповідно, всі знають, що є така нішова культура, як коріандр, і багато аграріїв його вже в січні сіють. Але це нішова культура, площі коріандра там сягають десь до 2-3 тисяч гектар в цілому по Україні. Але дійсно це та культура, яка може і прибуток вам хороший дати, хто займається цією культурою. Але оскільки це ефіроолійна культура, в оболонці насінини є ефірні олії, і ця культура, вона для того, щоб зійшла, потрібна насамперед хороша волога. Ну і відповідно, щоб насіння пройшло так звану стратифікацію. А для цього необхідні певні прохолодні умови. Тому коріандр, наприклад, і рекомендують, хто навчився його вирощувати, сіяти надто рано. Тому, друзі, хто запланував і у вас вже є можливість зайти в поле, можна його сіяти через те, що сходи його витримують заморозки десь по різним даним до мінус 10 градусів. Особливо, друзі, це південь України. Херсонщина, Миколаївщина, Дніпропетровщина, ну, південь, що я буду говорити, ви самі розумієте, що таке південь. Можливо, і західні регіони також. Там також, я не думаю, що коли він взійде, то будуть надто високі морози. Далі, друзі, що сьогодні взимку можна ще от посіяти в оці вікна, коли вдається сіяти, обробити ґрунт. Можна посіяти, наприклад, і дворучки. Це так звані пшениці, які мають і озимий, і ярий тип розвитку. І тому вони і всходи їх можуть витримувати десь і до мінус 7 градусів. Але, друзі, тут необхідно подумати. Я думаю, що для півдня України, для крайнього півдня можна все-таки дворучки зараз сіяти. І ті, хто їх сіє, отримує хороший по ним результат. Навіть і по 7, і по 8 тонн. А зараз є сорти дворучки класні, хороших селекційних компаній, в яких досить високий потенціал. Ну, на сході, друзі, я думаю, що ще, можливо, необхідно подумати через те, що сходи їх можуть витримувати десь до мінус 7. Але коли вона, наприклад, взійде от взимку, а потім ще в березні місяці можуть бути приморозки до мінус 10, то вони можуть пошкодити. Тому, друзі, дворучки – це от в основному південна частина і західні регіони. Що говорити за яру пшеницю, друзі, я б не давав такі рекомендації вам, от сіяти зараз уже яру пшеницю, через те, що Яра пшениця, якщо є волога, вона досить хорошо сходить і дає хороші потім сходи і результати. Але для ярих пшениць, ну для ярих культур необхідно також прохолодні умови для того, щоб вона пройшла цей період яровізації. Тобто десь температура має бути 8-10 градусів плюс протягом, наприклад, там 7-10 днів. Тому я думаю, що під ярі культури, під яру пшеницю можна підготувати ґрунт от в даний період. Класно, якщо він там виораний чи глибоке рихлення, можна, якщо вдається, зробити культивацію. Чи, можливо, у вас є борони, там типу Макферлайн, можна зробити боронування, вирівняти поле, а десь уже в лютому місяці, в першій половині, в другій половині, можна вже і сіяти і яру пшеницю. Тобто оці три культури, я ще раз повторюсь, коріандр, такі як дворучки, яра пшениця. Ярий ячмінь, друзі, ви запитаєте, ну ще я б не ризикував. Через те, що ярий ячмінь сходи можуть пошкоджуватися при мінус 4, при мінус 6. Ну, можете уявити, от час в січні ви його посієте, а в лютому він зійде, а потім ще вдарять морози. Він просто вимерзне. Тому не ризикуйте. Ярий ячмінь давайте будемо десь сіяти, ну, південь вже, можливо, в кінці лютого, а інші регіони десь березень місяць. Основні культури я назвав. Огороди, якщо ви можете там, бажаєте посіяти, ви присадибну ділянку маєте, можна от зараз в оці зимові так звані січневі чи лютневі вікна посіяти такі культури, друзі, як петрушка, кріп, щавель. Навіть моркву, друзі, можна вже посіяти. Це також класно через те, що ці культури, вони також мають ефірну олію. Вони також дуже, їм нужен період стратифікації, тобто, щоб насіння полежало в холодних умовах, потім воно дружно взійшло. Тобто щавель можна посіяти, шпінат, є до 10 культур, які от можна зараз взимку посіяти на невеликих ділянках, можливо, потім їх можна вкрити, для того, ну, коли будуть повертатися морози. Друзі, хочеться, щоб ви в коментарях написали, а що ви думаєте на рахунок от зимової сівби? Які культури ви сієте взимку? І чи, можливо, маєте досвід? Напишіть нашим підписникам, а можливо, ті, хто ще підпишуться, буде дуже цікаво про це знати. Питайте, ми знайдемо час, щоб відповісти на ваші питання.
Підписуйтесь, друзі, поширюйте інформацію, ставайте спонсорами каналу «Мистецтво поля Сергієнка». Чекаємо вас на нашому каналі вже в цьому 2025 році. З вами сьогодні я, Олексій Сергієнко, команда Art FieldS. На все добре. Слава Україні!